І легенда! Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні будемо відкривати прадавні уламки для наших підписників під гаранта та ікс десять на Ма'Шалледа. Перший на черзі у нас Дейл сім. Будемо відкривати сто одинадцять уламків, він дуже бажає отримати Ма'Шалледа, тому бажаю успіху і поїхали. Перша десятка у нас пішла. Поки що одні рідкісні герої. Кейлія для новачків під клан боса, Джуліана теж добре заходить на клан боса за рахунок випалювання та отрути. І сивобород під таємну кімнату судної вежі. Ідемо далі на наступний десяток. Маркіза, Цербер, Тур, Рапіра, Гатор і повністю у нас пуста десятка, один корм. Відкриваємо наступну. Лодрік Каракар завжди нахвалює цього героя за його щити на перезарядці всього в два ходи та штраф атаки з бази. Карлінія добре заходить під війни фракції, на клан боса та гідру для новачків. І Абісаль під таємну кімнату судної вежі. Йдемо далі. Поки що одні рарки випадають. І наш гарант Дуйдан Рунічний. Непоганий герой, за один схож на фаталіста, знімає один довільний штраф з кожного союзника. Також має щити, але тільки п'ятнадцять відсотків від власного здоров'я. сорок уламків вже відкрили і вже відкриваємо наступний десяток. Абісаль вже був у нас сьогодні, принцеса заходить під анкіли і Лазурна леді непогана героїня під Великого Стража, завдяки її другій навичці, яка знімає штрафи, лікує та накладає відбиття шкоди на всіх союзників, ще й отримує додатковий хід. І відкриваємо вже наступну десятку. Джаранг добре заходить на війни фракції, за один атака по всім ворогам, добре буде працювати в сеті оглушення. І відкриваємо наступний десяток. І поки що Ма'Шалледа ми і не бачимо. Один корм і відкриваємо далі. Сікара не дуже цікава героїня, зайде тільки на старті гри. І нова героїня бачимо леді Анабель з дивною механікою, яка обмінюється здоров'ям з союзником і накладає післясмертне оживлення. І ще має пасивну навичку, яка лікує, коли помирає ворог чи союзник. Тому будемо бачити, де її застосовувати. І відкриваємо далі.
Сивобород вже був сьогодні, сер Артеміч не цікавий, псалміст під війни фракції для новачків можна застосовувати всюди за рахунок оживлення. І йдемо на наступний десяток. Каель топ стартовий герой. Ще один стартовий герой випадає, Галик. І слідопитка Кейт. Рарка під злиття. Непогано, і йдемо далі. І легенда Нармо Нетлінна. Добре виглядає, на жаль, тільки під клан боса. Слабенька легенда, всі удари тільки в одну ціль, має штраф атаки, вразливості до отрути і самі отрути. І ще збільшує тривалості штрафів цілі, тому тільки під клан боса в парі з героями отрути. Ще одна слідопитка Кейт випала нам під злиття, і Фарсал-Могильник, непоганий герой під війни фракції, також для новачків під гідру. І ще один уламок залишився в нас, можливо, тут буде наш Машалет. На жаль, прибігає тільки дитя пекла. І щойно надійшла інформація, що докуповуємо ще тридцять три уламки. Підписник дуже хоче Машалда, тому відкриваємо ще три по одному, як завжди, і далі по десять. Перший сцинк у нас. Майстер Сокир під таємну кімнату судної вежі та війни фракцій. І доказниця Корм. І відкриваємо першу десятку. Масамота під війни фракції. Аліка вже була сьогодні. І Джарек, добрий герой під клан боса в якості лідера. Має щити союзників, збільшення захисту, штраф атаки з бази, з пасивної навички має регенерацію і добра аура тридцять три відсотки здоров'я у всіх битвах. Тому в цілому зайде на всі локації в грі. Йдемо на другу десятку, чекаємо на Машаледа. Даїті Димчастий чудовий герой з нової фракції Духи Лісу з механікою додаткового ходу та масовим розколом захисту. Далі в нас Етель, стартова героїня, і відкриваємо вже останню десятку. Принцеса вже була сьогодні, Тайлер чудовий герой, заходить на всі локації, має і штраф атаки, і штраф захисту з елементами контролю. Айна з нещодавнього ребалансу, по-справжньому чудовий ребаланс. Зменшили перезарядки її навичок, тому на кланбосі виглядає чудово, дає і штраф захисту, і слабкість. І Костомаха під війни фракції. На жаль, Машалда з ікс десять витягнути не вдалося, тільки Нарма Нетлінна і непогані епічні герої.
А ми вже вирушаємо на наступне відкриття до нашого підписника Київ Олекса, в якого ми нещодавно відкривали душі. До речі, хто ще не бачив, раджу подивитись. А зараз відкриваємо під гарант сорок уламків. Бажаю успіху і поїхали! Перша десятка в нас зовсім порожня, йдемо далі. Поки що бачимо тільки рідкісні герої. Майстриня луків під таємну кімнату судної вежі і відкриваємо далі. Анакс випадає, добрий герой під клан боса, має штраф захисту та слабкість. Слідопитка Кейт під злиття для Орна, шукачка заходить більш на старті гри і Бергот потворний. Вагот на мінімалках, також лікує команду з пасивної навички, коли з неї атаки, і має провокацію. І відкриваємо останній десяток. Озерник випадає, правниця, шипоголов і наш гарант Дудан Рунічний. Вже про нього сьогодні говорили, але ще раз відмічу, герой непоганий, відповідає рівню епічного героя. Ну що ж, ось такі у нас вийшли відкриття уламків, сподіваюсь, вам сподобалося. Також усі бажаючі відкрити уламки на каналі, пишіть мені в телеграм, посилання є в описі до відео. Або залишайте коментар. Всім дякую за перегляд та мирного неба!